Усім привіт! Давно не було рубрики «Кота в мішку». Лазив я якось на OLX, шукав материнську плату на A M чотири сокет і натрапив на дуже цікаве оголошення. Там якісь, якась компанія, хто, в принципі, неважливо, вони займаються ноутбуками і так далі. І у них було в оголошенні серед всього товару лише дві материнських плати на A M чотири ціною в тисячу чотириста гривень за дві штуки. І як було вказано в оголошенні, плати не провірені, тому що вони не мали процесора, щоб це провірити. Звучить, можливо, трохи бредово, якщо компанія займається якоюсь технікою, я думаю, процесор вони би знайшли для тестування і так далі. Но я вирішив ризикнути і придбав тих дві материнських плати OLX з доставкою Укрпоштою. Там безкоштовна доставка у нас, і вони вийшли в тисячу чотириста сорок гривень. І для тесту я ж процесора так само не маю, тому на OLX придбав ось такий. Це у нас Ryzen тисяча чотириста за шістсот гривень з доставкою. чотири ядра, вісім потоків, Zen перший. Для тесту вистачить. Давайте поближче покажу, що за материнки. Почнемо з цієї материнки. Це є ось така звичайна M S I A триста двадцять M Pro M два. Звичайна бюджетна материнська плата, є вісім пін колодка. І це у нас версія з M два слотом, що в принципі є непогано. Два слота під оперативку. З портів у нас достатньо багато ю ес бі-шок, навіть є ви джі ей, ейч ді ем ай, в принципі, звичайна плата. Я її візуально провірив, ну не знаю, візуально якихось дефектів я не знайшов. Друга плата виглядає посерйозніше, але це цей самий А триста двадцять чипсет, модель ASRock A триста двадцять M Pro чотири. Це вже моделька така, скажімо, ну, набагато серйозніша. У нас вже є два масивних радіатора на ви ар ем, так само вісім пін живлення, чотири слота під відеокарточку, навіть є звичайні ар джі бі-шні конектори для підключення підсвітки. Це не є ті нові для ар джі бі, це були ще звичайні. І прикол, що у нас є аж цілих два слота під ем два. З бокових роз'ємів у нас так само багато є портів, ю ес бі, ви джі ей і навіть тут заховався ще у нас Type-C. Цю плату також провірив, візуально якихось дефектів не знайшов. Тому треба провіряти. А почну я з дрібного, це просто зніму, е, батареючки BIOS і їх замірюємо. Здається, вона виглядає трошки вздутою. Мені так кажись.
Так, давайте заміряємо. І у нас два, два і два. два і два вольта. Ну, в принципі, не фонтан, але може, може бути ще. Вона не є в ноль розряджена. Беремо батарейку з тамтої материнської плати, а там та батарейка вже просто в хлам розряджена. Підготував все я для запуску. Спочатку буду без відеокарточки, просто поставив процесор, оперативну пам'ять. Так, забув кулер. Достав ей ем ді-шний ось такий кулер і просто подивимося, чи буде у нас хоча б запуск. Так, беру, беру викрутку, е, у тих два контакти. Закрутилось принаймні. Якщо у нас запускається, тому я думаю, що можна сміло підкидувати відеокарту. І так, з відеокарточкою я підкинув. Включаємо блок живлення. Беремо викрутку. Стартуємо. І дивимося, чи буде у нас зображення на моніторі. Зображення на моніторі немає, і у нас просто перезапустився комп'ютер сам по собі. У нас перезапустилась материнська плата. І всього скорше, що плата у нас не робоча, щось з нею не фонтан. При запуску я хочу зам-, замітити, що... Ні, процесор у нас гріється. Ні, процесор нормально, процесор нагрівається. Процесор нагрівається, ну, але, на жаль, на жаль, картинки у нас немає. Провіряємо другу плату. Включаю живлення. Так, і приблизно це в нас плата запускається. Тут у нас навіть є індикатор, кстати, ел і ді. Давайте перевіряю, чи гріється процесор. Висить в нас індикатор на це пе у і, здається, щось нагрівається. Так, трошки нагрівається, але індикатор висить на це пе у. Можливо, воно би мало висіти на ви ге а, якщо відеокарти немає. Дуже інтересно. Поставив відеокарточку, блок живлення підключив. Давайте пробуємо стартувати вже з відеокартою. Ну, індикатор у нас так на це пе у і світиться. В ніяку сторону поки... А, я забув монітор підключити, але я думаю, що в тому особу, в принципі, сенсу немає. Так як в нас, ось зараз покажу, у нас просто індикатор горить на це пе у і просто нікуди не рухається. Підкинув спікер, і тут він пише одинадцять коротких сигналів. В інтернеті подивився, це пише помилка кеш пам'яті. А кеш пам'яті помилка, де у нас кеш пам'яті? В самому процесорі. І, чесно кажучи, я поки фіг його знаю. Може таке бути, що проц не робочий мені прислали. А друга материнка на спікер взагалі ніяк не реагує.
One week later.
І так, пройшло приблизно з три тижня. Приїхав до мене процик з Аліка. Ну, вирішив таки спробувати ще раз запустити материнську плату. В даному випадку три тисячі шістсот процесор, він з Аліекспресу є новий. Поставив планку ось такої пам'яті. Це у нас е, кису, кісу, не знаю, як правильно називається. Вона також є нова, блок живлення Be Quiet, лише те, що поставив стару відеокарту, і я не дуже впевнений, що вона взагалі зможе, наприклад, видати зображення на цій материнській платі. Ну, в принципі, окей, а, забув підключити клавіатуру. Зараз підключу. Тому що, наприклад, якщо у нас буде запуск, то хоча б буде ініціалізація, і ми зможемо це провірити на клавіатурі. І так, блок живлення запускаємо. Так що у нас тепер відмазок немає, оперативна пам'ять нова, процесор новий, попередній Ryzen п'ять тисяча чотириста. Ну, я думаю, що він теж робочий, ну, але всяке буває. Так, давайте пробуємо запуск. Так, відеокарточка зашуміла, прям таки жорстко. Так, і що у нас може бути? Далі світиться. І, в принципі, на клавіатурі у нас нуль реакції. Абсолютно нічого немає. Ну, в принципі, так і горить на індикаторі С П У. Пробуємо тепер ще раз другу плату. Так, запускаємо. Тут у нас індикаторів ніяких немає, хоча плата, в принципі, дорожча. Та полюб, що тут сказати? Та полюбе буде глухо-тихо. Ну, в принципі, спробувати ще раз бажання таке було, але на нас абсолютно нічого. Ну, що можна сказати? Ну, а що? Попав на гроші таки. І таке, скажімо, буває, не завжди попадаються якісь ось такі хороші моменти, де все окей, на чому можна заробити. Буває таке, що і можна піти в мінус. В даному випадку я ризикнув, звісно, спробувати, але не вийшло. Це був якийсь там інтернет-магазин з хорошими відгуками. Вони торгували там ноутбуками, коротше, технікою з-за кордону. І виходить, як? Мені здається, що вони ті материнські плати не змогли запустити і просто продали як в невідомому стані. Всього скорше. Якщо, якби це була якась там проста людина, щось би продавала, ну це окей. А тут інтернет-магазин і немає у них D D R чотири пам'яті чи процесора, ну, чесно кажучи, дуже сумніваюсь, але ладно, це вже немає сенсу, скажімо, щось говорити і когось судити. Буду пробувати продавати хоча б на запчастини, відбити якусь копійчину. Запам'ятайте, хороші оголошення на O L X – це, звісно, круто, але саме головне — бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей, папулічки, па-па.